Спільним засіданням депутатських комісій 19 липня завершилась підготовка до чергової сесії міської ради. Пленарне засідання заплановане на 20 липня. Серед загалу проєктів рішень до порядку денного включені питання внесення змін до бюджету, фінансової підтримки військових, виконання програми соціально-економічного розвитку, підготовки до осінньо-зимового періоду, присвоєння звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського загиблим героям, а також пакет земельних питань і питань містобудування та архітектури. Попри чутки, що на сесії затверджуватимуть заступників міського голови, на спільному засіданні депутатських комісій кадрові питання не звучали. Але це не означає, що їх не розглядатимуть. Принаймні, така пропозиція може прозвучати безпосередньо на пленарному засіданні. Щоправда, прозвучить лише за умови, що Михайло Посітко стабільно матиме необхідних 20 голосів. Якщо ж є сумніви, ймовірно, кадрові питання на якийсь час відтермінують. Водночас прізвища кандидатів активно обговорюють поза лаштунками. Наразі інтрига зберігається.